Через відпочинок дорослих постраждали й діти. Нещодавній дозвіл пересуватися Дніпром на байдарках і каное вихованцям спортивних шкіл та яхтсменам Кременчука і Горішніх Плавнів знову анульовано. Таке жорстке рішення прийнято Кременчуцькою районною військовою адміністрацією через порушення, яке сталося 31 липня. Того дня кілька яхт виплили на Дніпро біля Кременчука задля відпочинку, а не для тренувань, чим порушили вимоги режиму воєнного стану.
Поліції було дано завдання відпрацювати всіх порушників громадського порядку, які під час військового стану порушують вимоги військової адміністрації, а саме нехтують забороною про заборону навігації по річці Дніпро. Проведена була перевірка, встановлено, що такі вітрильники дійсно виходили на воду. Вони мотивували тим, що їм обласна військова адміністрація дала певні дозволи.
Аби в подальшому уникнути непорозумінь, маніпуляцій і подібні випадки не повторювались, всі дотримувались чинного законодавства, Олег Лєднік від 2 серпня вводить в дію розпорядження, яким у Кременчуці і районі заборонено вихід будь-яких плавзасобів на Дніпро.
З сьогоднішнього дня буде заборона на вихід на русло Дніпро для всіх як маломірних, так і інших видів водного транспорту. Рішення буде набирати чинності з сьогоднішнього дня, воно буде опубліковано, і органи національної поліції будуть слідкувати за тим, щоб це рішення виконувалося.
Крім того, буде проведено інвентаризацію плавзасобів, які спущені на воду, і кожен власник транспорту взятий під пильний контроль.